Сьогодні був на Київ Букфесті, і там не тільки шалена купа цікавих нових книжок, а там сьогодні були дуже цікаві дебати Дмитра Кисилевського і Влада Кириченка з Володимиром Поперешнюком і Михайлом Чернишевим. Дебати, де з одного боку лібертаріанці, з іншого боку прихильники розумного державного регулювання економіки. Я окремо розміщу це відео, а хотів з вами сьогодні поділитись деякими ключовими ідеями. Тому що я, до речі, сьогодні відвідав і презентацію, виступ Володимира Поперешнюка, і він відвідав мій виступ. Ми з Дмитром Кисилевським сьогодні обговорювали історію економічних див і презентували нову книгу, яку ми випустили спільно з нашим форматом. Це «Американське економічне диво» і Олександр Гамільтон. Дуже важлива книга про американське економічне диво. Це номер один в історії світу. За підтримки компанії Interpipe, CEO Club Ukraine, ми дуже їм вдячні. Було цікаве обговорення. Так от, я спіймав себе на думці, що є принаймні 4 позиції, в яких я абсолютно згоден з Володимиром Поперешнюком, і одна велика позиція, в якій я з ним не згоден. Да? Хочу з вами поділитись. Ну, по-перше, я абсолютно погоджуюсь з Володимиром в тому, що в Україні дуже і дуже бракує економічної освіти. Дуже мало економічної освіти, якісної, зокрема, в школах це взагалі тера інкогніта, да? Тобто ми більшу частину нашого життя присвячуємо зароблянню, витрачанню, інвестуванню грошей, але при цьому ми дуже часто навіть не розуміємо, як ця економічна система працює за межами нашого, скажімо, підприємства, да? Тобто за межами нашого проекту, як це працює на рівні міста, на рівні країни і так далі. Тому тут я з ним абсолютно погоджуюсь. Друге, я погоджуюсь, що не можна просто за цим спостерігати спокійно, да? Тобто тут треба <laughs> діяти, да? І Володимир сьогодні оголосив, що він видає 50 книжок про економіку. Да? Так от, Українська асоціація Римського клубу це робить вже багато років, да? Тобто і ми видали дуже багато важливих, фундаментальних книг про економіку, і я в окремому відео розповім вам і про цю книгу, і зробимо огляди інших важливих книг. Це друга наша точка дотику. Да? Третя позиція, в якій я погоджуюсь з Поперешнюком, це те, що підприємці – це основний драйвер взагалі розвитку, інновацій, прогресу. Да? Тобто тут ми можемо згадати дослідження Шумпетера, великого економіста, да, дотичного до України, який на цьому теж наголошував. Да? Тобто, що цей процес креативності, який іманентний взагалі бізнесу, підприємництву, він рухає за великим рахунком світ.
Четверта позиція, в якій я можу погодитись, це те, що, на жаль, держава і державна політика, вона дуже часто неефективна і часто вона заважає веденню бізнесу. Це дійсно є так, і дуже часто великі успішні проекти робляться не завдяки, а всупереч. Хоча є і інші приклади, і знов-таки ця тема буде для окремого відео. Але висновки, які ми з цього робимо, вони кардинально різні, тому що Володимир, він є лібертаріанцем, і його висновок такий, що в зв'язку з тим, що ми перелічили, державу треба, умовно кажучи, демонтувати, да, тобто державна політика зайва, ніякого втручання в економіку не повинно бути, ніякої ролі держави як архітектора в економічній грі не потрібно і так далі. Тобто, ну, для мене це виглядає як такий певний навіть економічний анархізм. Да? Тобто це лібертаріанство. Я в окремому відео розбирав цей термін, поділюся з вами лінком, кому це цікаво. По суті, це така певна політична ідеологія. Да? Тобто це навіть не напрям економічної науки, це певна політична ідеологія. На мій погляд, вона є не тільки фундаментально хибною, вона є достатньо небезпечною і, ну, м'яко кажучи, вона є для України нерелевантною, некорисною. Да? Сьогодні задавали пану Поперешнюку після його виступу запитання: а скажіть, будь ласка, от ті ідеї, які ви відстоюєте щодо лібертаріанства, щодо абсолютно вільного ринку, абсолютно нерегульованої економіки, да, повної свободи, кожен, хто що хоче, то і робить, да, тобто і на цьому будується успіх бізнесу, економіки і так далі. Наведіть, будь ласка, приклади країн, які існують за такою моделлю або хоча б близькі до цієї моделі. І такої відповіді ніхто не отримав. Я так підозрюю, тому що таких країн просто немає в історії. Тобто лібертаріанство – це абсолютно штучно створена концепція, яка просуває певний тип інтересів і певний тип ідей. Да? Тобто навіщо, з якою метою? Це, я думаю, що треба скоріше про це питати самих носіїв цієї ідеології. Я натомість дотримуюся не ідеології, а прагматичної методології економічної інженерії. Я дивлюся на країну як на економічну систему, яка в чомусь дещо подібна до економічної системи на компанії. Да? Тобто, ну, от ми беремо з вами бізнес, да? Там, беремо з вами велику успішну компанію, ту ж Нову пошту. Да? Ну, мені не віриться, що Нова пошта виникла таким чином, що просто зібралися її працівники, і вони самі вирішили, а як краще бути, що краще робити, да? Тобто чим краще займатися, збудували мільярдну бізнес-імперію. Так, очевидно, що це було не так, тому що у кожної успішної економічної системи, в тому числі у бізнеса, у компанії, у корпорації, є певний архітектор, да? Наприклад, як пан Поперешнюк, зокрема в Новій пошті, да? Який є носієм певних цінностей, який має певну візію того, що робити, який робить контури певні стратегії, да, тобто на чому спеціалізуватись, чим не займатись, як має виглядати бізнес-модель і так далі, і так далі. І ця людина, вона вкладає всі свої ресурси, всю свою енергію, всю свою душу, збирає кращих людей для того, щоб збудувати цілеспрямовано абсолютно цю успішну систему. І це не завжди вдається, але ті, кому вдається, ми кажемо, це суперпідприємець, це супервізіонер, ми будемо у них навчатись. Так от, на мій погляд, нічого дивного, що в державному управлінні воно працює аналогічним чином, тому що країна – це теж економічна система, просто більш високого рівня, ніж окрема компанія. І тут діють саме такі алгоритми успіху. Тому я не бачив жодної країни, яка би стала успішною без власної виграшної стратегії, без того, щоб зосередити свої ресурси, своїх кращих людей, свої гроші, свої природні багатства, да, тобто зусилля підприємців на певних напрямах прориву, які і забезпечили оцей магістральний розвиток, швидке зростання, да, тобто цей ефект фазового переходу на новий рівень, на новий щабель, в іншу якість. Да, тобто країна так само, як і компанія, є відкритою, складною, динамічною системою, яка не тільки є об'єктом, да, яка не тільки на собі відчуває вплив якихось зовнішніх гравців і факторів, а яка є суб'єктом і яка піддається певному, скажімо, впливу, керуванню і проєктуванню з боку тих, хто цю систему придумує, створює, да, тобто хто шейпить реальність через розвиток цієї системи. Тому от в цьому я докорінно з паном Поперешнюком погодитись не можу. Я переконаний, що ми не можемо дивитись на економічний розвиток країни як на процес, який повинен відбуватися хаотично, нерегульовано, під дією зовнішніх впливів, без цілеспрямованої стратегії, без цілеспрямованих управлінських зусиль. Я вважаю, що економіка, так само як і бізнес, це сад. І сад неможливий без садівника. Да? Тобто може бути поле, бур'ян, вони можуть бути самі по собі, вони можуть виникати спорадично, да? Але коли ми з вами дивимося красивий сад, то ми маємо зовсім інше відчуття, правда? Тому що хтось подбав над тим, яким він має бути. Хтось подбав над тим, щоб втілити це бачення в життя, да? Тобто, і щоб це мало свої плоди, і потім хтось під кронами цих дерев може насолодитися і можливо, навіть не забуде про те, що це створено певним садівником чи садівниками, а не невидимою рукою вільної природи. Тому хотів поділитися з вами цими міркуваннями, тому що вони насправді дуже важливі для України, вони дуже практичні. Да? Будемо ми чиїмось об'єктом, яким грають зовнішні гравці, да, якісь внутрішні інтересанти і так далі, і так далі. Або ми будемо самі ставати як країна суб'єктом, будемо кристалізувати своє бачення, будемо випрацьовувати власну стратегію, будемо скеровувати всі можливі ресурси і всіх самих талановитих людей для реалізації цієї стратегії. Я не вірю в те, що економічне диво може відбутися випадково. І це ніяк не корелює з, наприклад, відсутністю регулювання. Да? Ми з вами можемо, я думаю, поїхати в Монголію чи в якусь іншу країну і побачити, що там відсутність державного регулювання або те, що його там значно менше, ніж, наприклад, в США чи в Україні, да, що це не створює жодного економічного дива. Це просто реальні факти. Тому дуже важливо вивчати реальні факти, дуже важливо вивчати реальну історію, як країни, які стали економічними лідерами світу, це зробили. На яких рецептах, за допомогою яких алгоритмів, да, які підходи. Тому я дуже раджу вам прочитати цю книгу Коена і Делонга про американське економічне диво і про систему Олександра Гамільтона. Це перший міністр фінансів США. Я згодом розповім про неї окремо. Дякую за увагу. З вами був Viktor Halasiuk.